Конституція для народу – це закон прямої дії. І люди живуть по Конституції. Що говориться про мирні зібрання? Тепер ми зачитаємо. І прошу вас подати це все людям, тому що люди наші переймаються не тим, що треба. Люди переймаються долею політики, а не переймаються законами, які приймають. От коли ми тільки почнемо реагувати на закони, які приймаються, бо по тим законам будуть жити наші діти, наші внуки, тоді тільки в нас буде держава. Поки що у нас населення. От коли ми з населенням станемо маленькими громадянами для початку, тоді у нас тільки почнеться розвиток держави. От, і ще я хочу тепер зачитати. Якщо наша прокуратура, міліція, міська рада не знає Конституції, то прошу, щоб вони почули. 39 стаття Конституції говорить, громадяни мають право збиратися мирно, без зброї та проводити збори, мітинги, походи і демонстрації, про проведення яких завчасно сповіщаються органи виконавчої влади чи органи місцевого самоврядування. Положенню частини 1 частини 39 дано офіційне тлумачення згідно з рішенням Конституційного суду від 19.04.2001 року. Скажіть, будь ласка, якщо аргументує міліція і міська рада, що вона з нами не погоджує, а хіба ми подавали заявку на погодження проведення акції? Ми їх сповіщали, що ми будемо проводити мирну акцію протесту проти прокуратури за те, що вона не виконує своїх контрольних функцій.
Ділили міру Він не являвся на суд, тому що його ну, ніби судили як 40, а не 40. Віталій.
Контрольних функцій, конституційних функцій.
І він їм сказав, що я не 40 літа, я 40.
Вона живе за рахунок податків народу.
І вони все одно.
Добрий день. І вона повинна захищати людей. Через те, що ми просто до того ми докотилися, що просто страшно. Я, наприклад, втратила сон. Я чому ми перервали акцію протесту? Я інвалід другої групи. Я перейшла після тої акції, дуже сильний. В мене був цей, як його, нервовий, не нервовий, а гіпертонічний криз. А потім я ще хвора була. Отепер ми зверталися в Генпрокуратуру, звернулися, нас 5 чоловік. Хтось хоче приєднатися до того звернення, щоб ми, так як ми отримуємо відписки з прокуратури, ми требували, щоб прокуратура нас прийняла. Ще я хочу сказати, в якому це році я була на прийомі? Напевно, що в 2006 році на прийомі була і в Генпрокуратурі, ми записали. Ви не повірите, отакий листок запису було, от стільки було з Тернополя. Ми казали, може, Тернопільську обласну прокуратуру ми перенесемо в Генпрокуратуру, нашу в Тернополі прокуратуру, якщо громадяни їдуть до Києва. Нас не хвилює, хто які має маєтки. Ми хочемо також жити, бо в нас є діти.
Біля прокуратури.
Бо в нас є діти.
Будь ласка, а коли ви назвали на погодження, а взагалі повідомляла міську раду,
Добрий день. Тебе зустрілися.
Ми повідомили ще, о, Боже мій, що ж нам написали? 9, по-моєму, 9 ще серпня на безстрокову акцію. А вчора, тому що я хворо погано себе почувала, і Сороколіт Люба сказала, що ми відновлюємо акцію протесту, у нас безстрокова акція протесту, що ми відновлюємо, так як ми подали на акцію протесту, і ми можемо виходити по закону, не повідомляючи, що ми будемо проводити.
Де камера? Знімай, де камера, стань біля телефону.
Що?
Де камера наша є?
Ага, в рамках це безстрокова акція, так?
Так.
Ти сюди, нормально, знімай камеру, камеру тут сидь. Так, шановні громадяни, я заступник начальника управління, полковник міліції Блищук.
Тихенько, тихенько. Я розумію, що ви заступник. Так, так, я знаю вас, дуже
Ми
Ми знаємо.
знайома вами.
знайомі, ні, то, ви знаєте, ви подали заявку, є відмова вчора про проведення даного заходу.
Так. Так, а тепер так, шановний. Так. Яка є відмова? Стоп. Стоп, стоп, стоп.
Ви не будете мені стопати.
Скажіть мені, будь ласка, тепер я набираю зараз. Питань немає, бо дзвонимо в Міністерство внутрішніх справ.
Набирайте. Так.
Тихенько, в Київ дзвонимо. Тихесенько, тихесенько. Тепер я. Тримайте, будь ласка. Тихенько, тихенько, тихенько.
Добре.
У мене подана заява.
Давайте,
Не кричіть до мене, будь ласка, де вас вдома.
я спілкую, я нормально говорю.
Я спілкуюся, мої порушені права, я відлежала минулу акцію. Довше з інфарктом не попала.
Я застерігаю людей, що у відповідь до чинного законодавства є, звернулися заявка, є рішення.
Так. Де є рішення суду? Покажіть мені.
Яке рішення суду? Вам
Рішення суду.
Заборону на акцію.
добро виконком міської
Стоп.
Нам суд має заборонити.
ради не дав. Значить, акція заборона.
Товариш Облещук, як вас...
Ми вимушені.
А хто такий виконком?
Скажіть мені, будь ласка, як ваше прізвище? Хвилиночку, по батькові.
А?
Облещук,
Назвіться, назвіться.
Василь Корнійович.
як вас звати? Василь Корнієвич.
Так.
Тепер я.
Запишіть.
Скажіть, будь ласка, що це є в мене в руках? Я запитую вас, що це в мене в руках?
Згідно 32 слова.
Ні, не два слова, дай Конституцію.
Конституція. Згідно 39 статті.
Скажіть, будь ласка, тепер стоп, є Конституція. Скажіть мені, будь ласка, що таке?
Ви подали заявку, вам відмовили в заявці.
Не перебивайте мене.
Все, вибачте, так далі.
Суд. Не перебивайте, будь ласка, де мене?
Ми живемо поки в правовій державі.
Покажіть, де в мене, в правовій
Суд нам відмовив?
Так.
державі.
Ні.
Дзвонили по телефону, до відома доставили.
А до кого до відома доставили?
Рішення. Все. Все.
Який телефон?
А судове рішення є?
Який телефон? Тепер слухайте, будь ласка, 39 немає.
Є судове рішення.
Ні, ну ж має судове.
Нема.
Немає. Дівчата, в судовому рішенні є, що нам частково відмовлено в проведенні акції.
Ви що говорили?
В
Я
На період проведення змагань.
судовому рішенні частково відмовлено. Так.
На період проведення
На період проведення змагань.
Так, нам було частково заборонено, не можна було приводити на день міста, не можна проводити акцію під прокуратурою, що ми не зволікали, ми не перешкоджаємо нічого.
змагань на озері, так.
А товариш Облещук, скажіть, будь ласка, коли міліція буде виконувати свої функції і захищати права громадян, яких порушить?
Ви перешкоджаєте, бо є порядок проведення мирних заходів. Алло.
Ми би хотіли, щоб зараз до нас підійшли, є представники Генпрокуратури. І ми би хотіли, щоб представники Генпрокуратури зараз підійшли до нас.
І поцікавилися, тому що нам цікаво, що Генпрокуратура прийшла сюди, приїхала з провіркою, і ми би хотіли, щоб Генпрокуратура поцікавила, що ми тут зібралися в Тернополі. А тепер читаємо, це ваша справа. Скажіть мені, будь ласка, відколи?
Це не наша справа. Ми живемо в правовій державі. І як ви вважаєте, що якщо ви ще за...
Василь Іванович, дайте мені, будь ласка, відповідь по
А ми зброї не носимо, ми мирно
Так.
суті.
Так.
виступаємо, ми без зброї вийшли.
Дайте мені відповідь по суті. Відколи міська рада
Ми законними методами, ми себе захищаємо
Та
виконує
законними методами.
повага.
судову функцію?
Повага.
Хто дав міській? А тепер читаємо.
Зачитайте.
Значить,
Громадяни мають право збиратися мирно, без зброї, проводити збори, мітинги, походи і демонстрації,
Право. Да. Да. Так.
я зачитаю, якщо у вас
про проведення яких завчасно сповіщаються органи виконавчої влади.
О, завчасно.
Чи органи... А тепер покажіть, будь ласка, де в Конституції сповіщаються?
Завчасно. Далі. Що?
Но не написано, що погоджуються.
А при чому це був вигодження?
Тепер, значить, що там написано?
Читайте.
Виконавчий комітет Тернопільської міської ради
Так.
Уважно,
Так.
від 01.10.2013 року номер 2235/01 Сороколіт ЛМ.
послухайте.
За результатами розгляду вашої заяви від 01.10 щодо наміру відновлення проведення мирної безстрокової акції, пов'язаної з захистом ваших конституційних прав, згідно повідомлення від 06.08.13 по вулиці Листопадова, 2, беручи до уваги недотримання вимог, передбачених для повідомлення про проведення масових заходів, враховуючи вимоги статті 38 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, за якою вирішення питань про проведення зборів, мітингів, маніфестацій, демонстрацій та здійснення контролю за забезпеченням при їх проведенні громадського порядку покладається на виконавчі органи сільських, селищних, міських рад, виконавчий комітет Тернопільської міської ради не погоджує відновлення по вулиці Листопадовій, 2 запланованого масового заходу та зобов'язує вас привести дії у відповідність до вимог чинного законодавства.
І Алло, Льонечка, тепер слухайте мене уважно. Включайтеся, нас сьогодні куча міліції прийшло, нам забороняють, зачитується на все саме. Я включаю, даю вам телефон, слухайте. Тихенько, тихенько, тихенько. Хай Київ почує, як в Тернополі громадян захищають. Я не буду гратися, хватить. Прекрасно.
Виконуючий обов'язки міського голови І.В.
А можете його викликати,
Турський.
Прекрасно. А тепер скажіть, будь ласка.
Турського? Він знає Конституцію.
Алло, чуєш?
Я коментарі не даю по законодавству.
Викличте Турського.
А тепер відмовили.
Він закони знає.
Алло.
Ні. Отримаєте сільській раді.
Так, відмовили.
Міська рада виконує прокуратура, ніхто би не ніхто би не
Відмовили. А мені ніхто не відмовив.
Зверніться до там є дані, які можуть.
збирався. Люди прийшли не з добра. Люди сюди прийшли не з добра. Корупція в Тернополі
По чому це?
Коротше, тебе, Льоня, дзвони
Я дані можу.
Жителі в Тернополі
Міністерство
Я
корупція від мене
внутрішніх справ. Коротше,
текстом не.
приміщення забрали.
тут вийшла міліція, знову оце саме використовується погодження, коротше, що не судове рішення.
А надо моє приміщення віддав своєму колезі Луцьку.
І тут людей попередження.
Забрав моє приміщення.
Чуєш, що людей вийшло, всі вийшли люди, які порушуються права. Алло, Ні, немає судового рішення.
То хто така?
Прокуратура міста Тернополя.
Це міської ради, тим самим.
Я подала дві заяви, а моє приміщення, моє майно повикидали.
І та міська рада, куди Люба дала це, що ми продовжуємо, я нічого не давала.
Що робить клуб?
І 40 літ забороняють на...
Кого? Чи як? Це не можна так, це не так.
Так.
Я
Алло.
А ви мабуть,
працювала в приміщенні 2001 року.
От є 8 чоловік, 9.
я продовження
На Франка 8 в
Є.
давала.
громаді.
Я мабуть,
Так, я працювала, прийшла влада.
у нас акція. Так.
Надала мене викликає. Наталя Іванівна, ви зривайтеся, бо застави не давали. Справа була в судах. І нині вона в судах.
Можна я телефон зараз дам Облещуку Василю Івановичу?
Відкривайтеся. Дійшло до конкурсу.
Зараз почуєте.
Мою заяву навіть не прийняли до конкурсу.
Алло.
Тому що я не таку дала довідку, що я не маю заборгованості.
Алло.
Тихенько.
Я їм не дала декларацію поточну.
Так.
Я не могла їм дати, тому що я на загальній системі.
Так, так.
Я їм за прошлий рік дала. Мене до конкурсу не допустили. Так як було дві заяви, без конкурсу взяв Лучка.
Так.
Лучка колега надала. Кращий друг Камінського. Ось вони в долі двох взяли моє приміщення. Так, да. І він собі взяв моє приміщення.
Ні, тут була подана заявка.
Скільки можна це терпіти?
Міський суд відмовив задоволення заявки.
Скільки я звернулася до Надала знову раз прийшла.
Все.
Міський суд не відмовив. Василь Корнілєвич.
Сталося. Я працювала там з 2001 року, я вкладала кошти. Моє майно повикидали.
Російської Федерації по Києву, я Федерації.
Я працювала там, нема, покрали. Люди приходили, бомжі, крали моє майно, вони все повикидали в магазин.
Зараз буду дзвонити далі.
Спортивний клуб будує Лучка.
Ну право, але я не розумію, тому що закон є закон, якщо б
Кому той клуб? Скажіть, будь ласка,
Ні, яке беззаконня?
закон це було, то було.
далі ті ноль.
Василь Корнілєвич,
Зараз я скажу.
Що за
хай Турський покаже рішення суду.
Ні. Алло, алло,
А?
Це за порушення Конституції
алло.
Яке?
39 статті Конституції України.
В Києві свобода бореться з корупцією, а в
Ага.
Да.
Тернополі вона
Турський вас підставляє.
очолює корупція страшна.
Добре, справа в тому, що у нас рішення суду немає. А це, що було рішення суду, Михайло Яковлевич, слухайте уважно.
Оренди не приміщення на оренду взяти неможливо.
Це рішення суду, в тому, що вони були оскаржили, подали на суд, що нам забороняють в цьому.
Яке приміщення я писала заяву, мені йшла відмова Камінь.
Я вам пришлю на сайт, бо я не маю з собою.
То я не так написала.
І нам, а справа в тому, ні, нам суд частково заборонив.
І тільки те приміщення, що я писала, що депутат один взяв, тут Лучка взяв, тут він взяв.
Нам, у нас був
Це неможливо. Такої корупції ще не
Да.
Святкові дні.
От, завтра. Добре, добре, а зараз сертифікат Києві.
Наталія, я поряд 2006 року.
Добре, то ми, може зараз з журналістами зв'яжу якийсь, може, зробимо мостик Тернопіль-Київ на завтра.
Заставу не міг мене виписати. А цей прийшов і мене обговорив.
Ну ви сказали на сьогоднішній день, що є за це, що вам відмовили у задоволенні
Так, добре.
Заява на
заявки.
Ага, так що добре.
оренду назвали перевага за вами, ваше майно там, а тепер я нічого.
Так, зараз буде це Михайло Яковлевич,
Вони
зараз буде виходити міжнародний. Тому що там документи всі є.
Питань нема, але ви
шукайте
Все, зараз за Тернопіль буде всі знати.
давайте тако, 5 минут збирається, нема питань. Ні, зараз ми
що?
Ви організуєте?
Я
Зараз буде світова спільнота це все знати. Бо зараз йде Рада голів Конфедерації вільних профспілок України.
Я говорю нормальну людину, вони кажуть, вони будуть вносити пропозиції щодо зміни
От, ви вирішите, дайте мені.
Я лишилася на одну.
законодавства. Я кажу, нема питання, але в даній ситуації є заявка, відмовили заявці і все.
Покажіть мені, будь ласка, рішення.
Для чого мені рішення суду?
Покажіть, будь ласка, рішення суду.
Я вважаю, що підете в суд, будете доказувати, що немає рішення.
Справа в судах.
Ми складемо протокол.
Скажіть, будь ласка, а на якій підставі ви мені забороняєте?
Вам виконком заборонив.
Чим ви користуєтеся?
Рішенням виконкому.
А що тут виконком? Я виконком сповістили, я...
Бо підстави для проведення будь-якого заходу зі зверненням завчасно, згідно 39 статті.
На які? А ну хоче, виконком заборонив Сороколіт, а я Пантюхіна.
Це рішення мене не набрало.
Я знаю, що пані Юхіна Наташа.
Я не повинна,
П'ятий рік.
А чого ви заявку не подали?
у мене є заявка, у мене є ще з 9 числа.
Де? Яка заявка?
Безстрокова акція, ви не знаєте, що таке безстрокова акція? А судді нам дали, частково заборонили мені проводити акцію.
А прокуратура покриває.
Це на День міста мені заборонили акцію проводити.
Покриває.
Мені заборонили акцію проводити під обласною прокуратурою.
Яку акцію? Дайте мені ту акцію.
Отам є.
Де?
В міській раді моя заявка, ще 9 вересня безстроково, 9 серпня, ще на безстрокову акцію. Що мов? Вон запитайте людини. Я подала давним-давно.
Ні. Де?
Я хворі. Вон запитайте.
Тому що це одна калейка.
<laughs> Де тут фамілія є, Пантюхіна, раз? А я подала заявку людина знає, на безстрокову акцію, я хворіла, я інвалід другої групи. І мені суд заборонив тільки частково.
Друге на місці, пані.
А де тут є Пантюхіна? Це загорда про те, що заявку ми подали на акцію безстрокову. Не путайте праведне з грішним.
Алло. Мене пікетування, я не знаю.
Начальники так само, як в мене, так само і в мене. Шукає, Наталя, ходіть в любе приміщення, ми вам дамо. А як це так? Значить, хтось когось викинув приміщення. Я питаюся, як це так? Ви ж
Міської? Чи як? До міської прокуратури маєте відношення?
От були ми на акції, я про те.
У нього обід.
Прокуратура відреагувала, до
Ні, там просто цікаво.
Я так, сторонній споглядач.
сьогоднішнього дня в мене ні одного клопотання відповіді немає.
Ні, та я не це. Мені просто цікаво, місяць назад подали інформаційний запит на Чи дії, так.
8 років зволікає кримінальне порушення,
А про що запит появи?
З приводу плану, ми подавали запит з приводу плану зонування міста
покриває склад злочину.
Але хай не забирають.
Тернополя. Що так, написали інформаційний запит, та, і
Та це був інформаційний запит. І куди не несли, кинули в нашу
Доброго дня.
Доброго дня.
скриньку?
Якщо ви хочете на прийом до прокурора, прошу пройти в приміщення
це Любецький робив від своєї організації громадської.
Дзвонить, я
прокуратури, де вас буде прийнято першим заступником прокурора Банахом Сергієм Володимировичем.
Андрій, можна? Пам'ятаєш, ми робили
Якщо пана хоче нас прийняти, у нас є журналісти.
Ви журналіст,
Ви знаєте, хай вийде, будь ласка, до нас сюди.
прошу проходити всі приміщення прокуратури, всі, хто є.
Ні, ми пройдемо. Ми хочемо ще представника генпрокурора. Є, генпрокуратури є представники?
Добре. З прокуратури міста Тернополя вас буде прийнято.
А з Генпрокуратури є представники у вас комісії?
Зараз?
Так.
Зараз є прокуратура міста Тернополя і перший заступник прокурора Банах Сергій Володимирович, який готовий вас прийняти, тому прошу пройти в приміщення прокуратури. Всіх тут є.
Хай він дасть відповідь, скажете, на письмові мої звернення. Хай в першу чергу дасть. А вже балакати я з нерви собі. Я минулий раз відлежала з гіпертонічним кризом. І з прокуратури я з інфарктом не хочу.
Я готовий вислухати всі ваші зауваження, які у вас є, всі ваші звернення, все, з чим ви звертаєтеся, прошу пройти в приміщення.
Я зверталася і ми зверталися 100 раз.
Туди вам
Ну.
Ви не хочете пройти?
Ми завжди мирно розподілилися, мирно це.
Так. Я що кажу?
Ну, ви ну, давай, на мерію подали, а це який адрес?
Зверталася, жінка в нього. Скажіть, будь ласка. Так. Ми тут і є. Яке питання? Ставте сюди, у нас адреса Садовій 2.
Ні, давайте тако. Давайте тако далі. Вже все.
Тепер ми хочемо.
Це
Скажіть, будь ласка, ми хочемо, і ми знаємо.
Давай туди, на обочину. Просьба.
Тепер, Василь Іванович, послухайте мене уважно.
Я Корнієвич.
Ой, Корнійович, перепрошую.
Бачите, ми всі знайомі стали.
Бачите, ну що зробимо?
Так чи ні?
Тепер, Василь Корнієвич, ми би хотіли, ми знаємо, що є зараз представники.
Ну. Оце давайте, оце територія другої.
Ми знаємо, що є представники з Генпрокуратури.
То наша територія, а то ваша територія.
Є представники з Генпрокуратури. Ми би хотіли зустрітися, з ними поспілкуватися.
Ви поспілкуватися з ними.
А є порядок запиту, одне з другим суперечить.
Ні, не суперечить.
Пане Олега, ви подали по одному питанню.
Ви скажіть, будь ласка, ні, да, ну ми забрали, що порушити наші.
Так. І зараз йде.
Що? Скажіть, будь ласка, ні, тепер давайте я вас продовжу.
Так.
Може, я неправильно вам пояснила, може, я настільки тупа і обмежена, і не вмію донести те, що мене болить, то я хочу повторити ще раз, що мене болить.
Так. Є пропозиція, можна ще 2 метри сюди і все. О, ще 2 метри, ще два. О, чудово.
І що ми сьогодні всі тут зібралися?
Давайте не будемо сваритися, так.
Тому що тут не тільки я, тут кожної людини, кожної візьміть, порушені права.
Мета цієї акції, давайте.
У нас мета акції привернути...
Привернути увагу до порушень прокуратурою закону. Якого?
Чекай, у нас мета акції...
Зараз вам. О, ну бачите, ви підтримуєте, я знаю, я просто питаю, от як пересічний громадянин питаю.
Ні, він підтримує. Закону Конституції.
Закону Якого Конституції?
Дивіться, я вам тако скажу. Я, наприклад, у парку незаконна забудова ведеться одна, незаконна друга. Ніхто на це не впливає. Куди б ми не звертались, куди б ми що не робили. Ну який мер? Мер відхиляється як не в одну службу, то в другу. Прокуратура так само. Зацікавлені тільки в тому вирішити, там тих 10 квартир і так далі. Так, люди бачу, є вулиця Орлика, яка теж довгий час не
А тепер скажу, чому я заявляти і прийшли люди в підтримку мене? Тому що ми роками,
Я вас.
не перебивайте нас, у нас акція протесту планується на сьогодні. Я кажу, може, ви не почули, як я говорю, то я вам ще раз говорю. Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб прокуратура щоб прокуратура зробила нас за Я живу в мене є прокуратура по ПП Кромбелю. У мене прокуратура все знає. По ПП Кромбелю, по гранту, де був колись кінотеатр Україна. ПП Кромбель незаконно заволоділо моїм майном, передало третій стороні Авдієнко. Це є злочин. Самоправно розірвали. Скільки це років тягнеться? Я подала заявку, що я як інвалід другої групи. Я живу на одиниці. У мене в той час була на моєму утриманні мати хвора. Учасник війни, ветеран праці, яка перенесла два інфаркти. В той момент, коли мала мати везли на Амосова на операцію, БП Кромбеля в мене потребувало 5 тисяч доларів залишення. Я тоді хворіла теж, я ходила з камінцем. Мене незаконно зняли замок, винесли все навіть ліки. І в мене мама з третім інфарктом. І сьогодні прокуратура покриває злочин. Вона виступає в ролі адвоката. І я тут. Я нікого їх не боюся.
І сьогодні мама сьогодні вже на кладбищі лежить.
І мама сьогодні на кладовищі. Мене мама просила. Я не могла зайнятися. Я мамі на смертній постелі дала обіцянку, що я цю справу доведу. Не за те, що мене лаки забрали, а за те, що в мене ліки забрали від мами.
Що би ти мені не шкодувала?
І я на вербну неділю клала з третім перед інфарктом. Люди святкували Пасху вдома, а ми з сином йшли в реанімацію з кошиком. А вони сьогодні, друзі, розказують, які вони люди. І я не хочу, щоб моя дитина, моя внуки, отакі, як дрозди, отакі, як решту не буду називати, знущалися над нашими дітьми. Я хочу, щоб моя дитина жила в правовій державі. Я хочу бути громадяном, я хочу спокійно спати. Я хочу, щоб нашу країну не говорили, що ми сама корумпована, а що наша країна, Україна, родюча, багата, від якої пішли всі мови, породилися.
Демократична.
Наша українська мова, від наших мов всі мови пішли. Ми настільки, яка в нас культура, яка в нас від наших вчених, скільки наших було. І сьогодні ганблять, топчуть. Я не можу на це дивитися і не буду дивитися. І я нікого не боюсь, тільки боюсь одного Господа Бога. І сьогодні дякую Богу, що Бог мені дає здоров'я, що я вчора піднялася з ліжка, сили.
Сили дає.
Я відлежала одну акцію з гіпертонічним кризом. Я відлежала 2 тижні. Знає прекрасно, як я в лікарні лежала в дружини вашої. Мені не можна хвилюватися. Я вчора задихалася, бігла сюди. І сьогодні хтось мені розкаже, що я щось порушую. Хай надал, той, що заборонив акцію, розбереться з Дроздом.
Хай прийде надал сюди.
Скільки попадає в міський бюджет оренди від зруйнованого кінотеатра.
Ми йому розкажемо, що він зробив.
Хай виконає він тут свою функцію, майном розпорядиться, що бере Дрозд, Гранд-базар і Гранд-базар інтелектуальна власність, що в шоку були 1000 з лишнім гривень, в мене один з квадратним кожен місяць платилося, а бюджет Я володію застарілою інформацією, а в бюджет попадало 4 900 тисяч гривень.
Ноль, а бюджет ноль грошей, а бюджет ноль.
Міська рада відшкодувала 125 тисяч ринкового збору. Це ми платили ринковий збір. Хай він ним займеться, а не нами.
Пані Галина, це не моя компетенція.
Свобода називається. Свобода називається.
Є мерія, є звернення.
Мені дуже шкода Тягнибока.
Та який то мер, який то мер, то що мер, то мер. Який то мер?
Люди, ми вибирали мера, ми маємо мера.
Ми його не вибирали, ми його не вибирали.
От будете на другий раз думати, бо ви не
Ну, друге питання.
А
завжди а діти будуть у цій
Ті, що люди тут є, його не вибирали. Може, хтось його
тепер
країні жити.
вибирав, ми його не вибирали.
вся Україна буде знати, бо ви
Треба Україну
Ви не про себе
знаєте.
будувати нарешті.
думаєте, думаєте про дітей, де діти в якій країні жити будуть.
Я спілкуюся, мене чекають в Києві.
І де гратися будуть? Скоро вже ні одного дерева не буде і куща.
Не дай Бог, що з моєю сім'єю станеться,
А Європа на нас
Дограються, вони
тому що мені вже попереджали.
дивиться. Чи
дограються, що народ так
Пані
поважають якісь
підніметься, що
Галина,
країни нас?
дограється.
поки ні загроз ніхто не висловлює, але ми стоїмо де за
До того можна і в ООН звернутися, як на то пішло.
Все буде, для того все буде.
правове русло, що якщо подали,
Для того це все робиться,
Я дію, ви знаєте,
по часу повинно було обмеження бути.
щоб нас,
Ну так.
Василь Корнієвич, я завжди дію в законі.
Корніївич. Так. Я його знаю вже років 10.
щоб світова спільнота це почула, що роблять опозиційна свобода, така звана.
Я завжди дію в полі закону. А тепер чому я маю діяти в полі закону, а органи, які контролюють закон, маю контроль адвоката?
Патріоти. Це патріоти, які виробляють патріоти з людьми.
І мені що будуть зараз забороняти в моїй державі, де я родилася, де я виросла?
Так само на Карпенка 16 забрали, що заставний центр дитячої творчості, філіал забрали. Дітей викидають на
Протест висловити?
Лижну базу цю, де
вулицю.
Перепрошую.
теж забрали.
Забрали шаховий клуб в дітей.
Так.
Що це за патріоти?
А тепер кожен, будь ласка, вискажіться.
Це не патріоти.
Поясніть, Василь Григорович, ви тут.
Центр дитячої творчості на Карпенка забрали.
Ні, ви бачите, тут зібралися, кожен свої болючі якесь питання піднімає, питань немає, що це не туди.
16. Але це не влада, коли забирають дітей і їх викидає на вулицю і роблять їх наркоманами потім.
Ми один одного підтримуємо, а що робити? Пролетарі всіх країн повинні єднатися, Василь Корнієвич.
А ви знаєте, що бізнесмени, які не дають
Що за міська влада, яка викидає дітей шахматного?
Аліса, там, а хай представники Генпрокуратури вийдуть, чому до нас не вийдуть до нас?
Хай вийдуть представники Генпрокуратури, хай вийде Надал і відчитається, що він для людей
Вони приїхали зараз.
Зараз по якій справі закрите питання?
зробив.
А?
Чого його працівники ходять на суди і заробляють гроші?
Я навіть я не знаю. Кромвель.
І він каже, що під час робочого дня можуть ходити працівники і підприємницькою діяльністю займатися.
Ще зараз має підійти жіночка 75 років, просто вона зараз під тиском.
Яку справу не знаєте?
Начальник по збуту теплової енергії Миськів Богдан Володимирович.
Що ви маєте на увазі?
2 роки ходить, заробляє гроші на судах.
Кромвель — це Дрозди.
Працівник Тепломіськкомуненерго.
Це Дрозди. Олена Вікторівна Дрозди є директор
Чиновник.
Чиновник.
КП Кромвелю.
Як він має під час робочого дня ходити на суди?
Як вона там називається?
І чого його Надал кришує?
А Віктор Іванович взагалі Дрозди немає, там вже є.
І ще вчиняє погрози на журналістів, той самий Миськів.
А мені вже 2 роки прокуратура, як потерпілі, не дає жодного відома. Я посилаю листа, а в мене ніякої відповіді. Я на сьогоднішній час не знаю, чи в мене кримінальна справа в провадженні, чи в мене кримінальна справа закрита. Як потерпіла, 8 років, вибачте мене. Я 4 рази одну й ту саму постанову, я в Європу готуюсь, ви не думайте.
У мене таке саме.
Мені просто не хочеться державу позорити. То що в Європі ті постанови почитай, це просто абсурд.
3 роки.
Це шкода, що немає зараз крокодила і цього перса.
У мене таке саме, забрали майно і покривають злочинців, родину Паськів. Олігарх має магазини і центри зайнятості на Злуки 27, а оцей магазин отримав допомогу по безробіттю.
Я не сторонник, але в кожній ситуації треба завжди розбиратися. Десь є кримінально-правові відносини, десь є цивільно-правові відносини, розумієте, десь як ви
А що міліція не притягнула злочинців до цього? Це цивільно, коли він зброєю погрожував людям, приходили до Тиховича, десь чоловік 10. І чого за хуліганство Паська Ярослава не притягнули? Чому? Чому не притягнули?
Зараз начальник дав вказівку, ми піднімаємо ті матеріали і підіймемо, яка була підстава, чи яка зброя там газові, чи не газові пістолет.
Ну. Але він бігав за людьми в садівничому товариству «Вишневий сад», село Петриків Тернопільського району.
Якщо начальник буде хворий, ні, людина...
Пасько Ярослав, будучи головою садівничого товариства, погрожував людям.
Пані Пасько постійно звертається і...
Погрожував людям, потім травив своїх собак і звинувачив покушення на нього.
Ні.
Це стидно.
Знаєте, одному боку звинувачення це одне питання.
А чому міліція?
Треба завжди якась доказова база повинна.
Ми, люди приходили, писали заяви.
Я не в тому, що ну, завжди треба перевірити, якісь люди хто приходили. Я то і був.
Степанюк, Тамара Бриль, купа людей, члени голови, садівниче товариство «Вишневий сад».
Ну, так.
А чому мені якийсь має злочинець погрожувати?
Питань немає, що це, але стоїть питання обґрунтованості звинувачення.
Чи мій колишній чоловік до мене руки піднімав?
Зараз ви Я можу прийти.
А чого його не притягнули до адміністративної відповідальності? А чому мене Миськів теж наклепи вчиняв і писав заяву, що я йому пошкодила машину, і не притягнули до кримінальної відповідальності службову особу?
Дивися, Аліса, знімає, вже людині бачиш, що робиться.
Службову особу.
Це все кидаємо в YouTube, що кидаємо в Європейський суд, що кидаємо.
Службову особу Миськіва Богдана
То неможливо
Вас як
Володимировича
вже жити.
лишилось?
не притягнули до кримінальної відповідальності за 383
На? Ну дивіться, ну скасував мені право власності, я вже подала, ну так же,
Ні, а потім, ну.
384.
приїхав у Львові, сказала, заплатили гроші вони, в Києві заплатили вони гроші за суд. Хто він має право скасувати право власності скасувати, міська рада?
А там зараз що на тому магазині?
Забрав собі, забрали.
Передзвоніть, може, викличіть швидку, будь ласка.
Забрали собі приміщення, ну скільки це вже можна, ну йолки-палки.
Камінський
Викличіть швидку.
Я
забирає все на підставних осіб.
Мужчина, перезвоніть 103.
Мафія страшна.
вже була, навіть людей, юристів, які зовсім до того не мають, кажуть, то жахи, каже, не таке робити. Ну як вони мають право касувати?
Пане Галина, вам може швидку визвати, чи не треба?
Викличіть, викличте, викличте.
Заберуть в лікарню, вона не хоче.
Вона ж одна на одній нирці живе.
Ви думаєте, ми
Ви себе не заводите, ви себе заводите, ви до такої...
Ну, а як це сказати?
До...
Та вона маму поховала, людина.
Ні, я бачу, ви таке.
Маму поховала.
Маму
Якщо бачите нервову систему, то каже спокійно.
Маму поховала.
Нервова система? А ви знаєте, що таке забрати все? Ти лишаєшся без мене і з хворою матір'ю, і тобі камінець іде, ти ходиш з катетером.
то не то слово.
Ви знаєте, що таке? Дай Бог, щоб прожили мої вороги.
Я знаю, що як я мучився 6 років з камінцем.
Не треба мені.
Поки не удалив, і потім вже.
Чого я сьогодні маю бути тут? Скажіть мені, чого я сьогодні маю бути тут? Чому?
Кожного свої справи. Ми щоб
Чому я не повинна не поїхати на могилу до своєї мами, а я повинна тут бути? Чому? Чому на мене люди мають зглядатися?
Як на ідіотів, на ідіотів.
Чому, як на ідіотку, і говорити, що це саме? Воно мені надо? Чому?
А ви знаєте, що це людина, директор фірми, яка створює робочі місця.
Я знаю, пані Галина.
І вона дохід державі приносить, а її тримають в тюрмі.
Ми познайомились на Майдані, коли цей Майдан був.
Чому в тюрмі людину тримають? Незаконно зовсім, не маючи на то підстав ніяких.
От Василь Корнійович, ви прийшли на останній суд Сороколіта,
Так.
Ні, коли нормальний
де його дружина, яка його захищала,
Я не був.
мужик.
назвала порядка 20 пунктів, які порушив прокурор. І суддя цього не замітив.
Галю, це все сьогодні кидаємо в YouTube, хай нас весь світ хай бачить.
То як нам себе захищати?
Ту свободу тих всіх та далі, що вони
Скажіть, будь ласка.
Бачите, є статус судді, суддя приймає однолічно рішення, це є вища інстанція, де можна оскаржити є.
то виробляють. Кидаємо все, і хай все воно йде.
Касаційний суд, є Верховний суд.
Василь Корнійович, повірте,
Ті інстанції треба пройти.
Я зараз витягну цей.
Я випила дома.
Дай мені сумку дотримати.
Ну, чекай, витягни мені там документ.
Я подала на апеляцію,
Який?
А я по Миськові покажу.
а моє приміщення вже клуб відкриває спортивний
Чи чиновник? Чиновник.
А де ти?
Лучка на Франка
Я ще журналістам покажу по
Скажіть, будь ласка,
8.
Миськові.
9 числа серпня Банах не був, я була на прийомі в нього.
Зараз, зараз.
Я йому сказала, що акція протест, і я звернулася в усній формі. Чому до сьогоднішнього дня?
9 числа якого?
Серпня. Чому? Вівторок це був. Яке 9 було?
Витягни тут мені по Миськові.
Серпня, вівторок.
Блін. По Миськові витягни.
А що будеш показувати по Миськові?
А?
Ну, зараз.